Водій іномарки вирішив проскочити перед самісіньким потягом. Ось наслідки цього. Авто від потужного удару залізничного транспорту відкинуло щонайменше на п'ятнадцять метрів. Очевидці кажуть, водій дивом лишився живий. Але у чоловіка тепер тяжкі травми. Він в районній лікарні.
У результаті Д Т П водій легковика отримав політравму, численні забої тіла та його госпіталізували у Дубенську центральну районну лікарню. Пасажир не постраждав, він отримав легкі тілесні ушкодження і від госпіталізації відмовився.
У поліції з'ясували обставини зіткнення. сорокачотирирічний місцевий житель, який керував іномаркою, проігнорував дорожні знаки і правила проїзду залізничного переїзду без шлагбаума. Це підтвердив його односельчанин-пасажир. Незважаючи на попереджувальні сигнали світлофора, водій продовжував рух. Машиніст потягу застосував екстрене гальмування, проте зіткнення уникнути не вдалося. Автомобіль доставили на штрафмайданчик міста Дубна. А за фактом порушення правил безпеки руху залізничного транспорту слідчі відкрили кримінальне провадження.